Удар у ближній кут із лівої бровки від у Кульчицького м'яч Максим вкидає наліво. Зінченко. Зінченко і знову з лівої буде удар. Конельський. На місці. Сушко. Удар! І гол забиває. І гол проводить для Дружби двадцять дев'ятий номер. Євгеній Штомпель. Старт четвертої хвилини один нуль на користь. Галич виконує штрафний, віддаючи праворуч. Звідтіля Штомпель б'є зліва. Після чотирьох матчів шість залікових пунктів. У Дружби стільки ж очок, тільки на один поєдинок менше. Зіграв колектив Романа Буряка. Момент. Коне свою ліву ногу. М'яч торкався поперечини воріт. Райффайзен Банк. Потроху наближається. Перша двадцята хвилинка до свого екватору. Така лівим флангом від Райффайзен Банк. Гол! Денис Зінченко. Віддає. І Федір Яценко відправляє м'яча в Штомпель. Правіше. Білоцерковець. Удар його. Куль. Ноги. Вісімки Сергія Ковальчука. Богдан Галич. Із центрального кола низом. Зінченко. Повертає Дружбі Штомпель. Кошовий згодом виграв м'яча у Білоцерковця, удар низом. Для колективу Лукача. Аут. Кошовий простріл до карної зони. Зараз м'яч у Івана. Лукач не забиває.
Жовто-чорний Райффайзен Банк відігрався зусиллями Федіра Яценка. Просить паузу Петро Конельський, кіпер Дружби. Зінченко. Денис. Сідлецького пройде. Ну і ближній. Галич. Грає Кульчицький. Березовський. Від ноги жовто-чорного забирав голкіпер Максим Кульчицький. Денис Зінченко. Фоли збиває білоцерковець, так, і е, свої ноги пускає. Е, пускає свої ноги в суперника. Денис Зінченко, пряма червона. Зінченко, Зінченко один із лідерів Райффайзен Банк. Але Березовський із лави запасних підказують партнери польовим гравцям поквапитися, дотиснути суперника. Федорчук під дев'ятим номером. Зараз він розпоряджається на Кошового. Валентин. Валентин знаходить Івана Лукача. Стрибає Конельський, намагається дотягнутися, але Лукач на м'ячі. Удар. один один. Хвилина шістнадцята по перерві. Чотири фоли у Райффайзен Банк. Дружба в атаці. Марциненко. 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 М'яч ударить, це гол від Райффайзен Банк. один два. один два. Рахунок на табло змінюється. Забиває. Продовжується після тайм-ауту. Підопічні Ярослава Сербіна ведуть у матчі з Дружбою Райффайзен Банк. два один. Іван Лукач, автор другого взяття воріт. Зараз жовта виписана Євгенію Штомпелю за порушення правил на чужій половині поля. Дістав кутового Сушко. А Галич б'є. Кульчицький. Порожній. Кошовий, кошовий. Гол. Котить м'яча в сітку із половини поля своєї команди. Валентин Кошовий. три один.
Паут Марциненко. Галич. Галич. Добивання, можливо, Білоцерковець, з ним бореться опонент. Накриває страж. Кульчицький удар. Повернеться назад Галич, виконує вкидання.